Привіт усім любителям дивних і незрозумілих речей на каналі Тупаріум. Сьогодні ми поговоримо про найбільш абсурдні та незвичайні закони планети Земля. Ці законодавчі акти здаються такими безглуздими, що важко повірити в реальність. Проте кожен із цих законів існує або існував у якійсь країні. Підписуйтеся на канал і ставте лайк цьому відео для ще більше цікавого контенту. Деякі з цих правил можуть здатися нам смішними, проте за ними криється історія. Культурні особливості та історичні події створили цей дивовижний мікс законодавчих дивацтв світу. Почнемо наш огляд з одного з найбільш курйозних законів Європи. У місті Мілан в Італії діє закон, який вимагає від людей постійно посміхатися. Цей закон був прийнятий ще в чотирнадцятому столітті і формально діє досі. Винятки робляться лише для відвідувачів лікарень та учасників похоронних церемоній. Порушники можуть отримати штраф у розмірі ста євро за похмуре обличчя. Закон створювався для підтримання позитивної атмосфери в торговому центрі міста. Сьогодні цей закон практично не застосовується, проте офіційно не скасований досі. У Франції існує закон, який забороняє називати свиней іменем Наполеон. Цей закон був прийнятий у тисяча вісімсот чотирнадцятому році після падіння імперії. Законодавці вважали таке найменування образою пам'яті великого французького полководця. Штраф за порушення цього закону може сягати п'ятдесяти євро. У сучасних реаліях цікаво, що інші історичні імена для свиней використовувати цілком дозволено. У Швеції потрібен спеціальний дозвіл для організації спонтанних танців у громадських місцях. Цей закон з'явився у тисяча п'ятдесятих роках минулого століття. Первісно він створювався для контролю за молодіжними вечірками та танцювальними заходами. Навіть сьогодні ресторани та клуби повинні отримувати ліцензію на танці клієнтів. Порушення цього правила може коштувати власникам закладів кілька тисяч крон штрафу. В Англії досі діє середньовічний закон про заборону вмирати в парламенті. Цей закон існує з тринадцятого століття і формально ніколи не скасовувався. Причина полягає в тому, що парламент вважається королівським палацом. За традицією, смерть у королівському палаці дає право на державне поховання. Сьогодні цей закон викликає лише усмішки, проте офіційно залишається чинним.
Напишіть у коментарях, який із цих законів здався вам найбільш дивним і нелогічним. У штаті Алабама в С Ш А заборонено носити з собою морозиво у кишені. Цей закон був прийнятий у дев'ятнадцятому столітті для захисту коней від крадіжки. Злодії використовували морозиво як приманку для викрадення коней власників ферм. Сьогодні цей закон здається абсолютно безглуздим, проте формально діє досі. Штраф за порушення може становити до п'ятдесяти доларів. У Сінгапурі існує суворий закон проти жування гумки в громадських місцях. Цей закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Причиною стали проблеми з прибиранням жуйки з тротуарів та громадського транспорту. Штраф за перше порушення може сягати тисячі сінгапурських доларів. Повторні порушники можуть отримати навіть короткострокове ув'язнення. У Швейцарії після десятої години вечора заборонено зливати воду в туалеті. Цей закон діє в багатьох багатоповерхових будинках країни. Причиною є необхідність забезпечення тиші для сусідів у нічний час. Порушники можуть отримати попередження від управляючої компанії будинку. У разі систематичних порушень можливе розірвання договору оренди житла. У Данії водіїв зобов'язують перевіряти наявність дітей під автомобілем перед поїздкою. Цей закон з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках минулого століття. Законодавці хотіли захистити дітей, які могли грати біля припаркованих машин. Штраф за недотримання цього правила може становити кілька сотень данських крон. Сьогодні багато данців вважають цей закон занадто дріб'язковим та формальним. У Німеччині заборонено мити автомобіль у неділю в житлових районах. Цей закон є частиною загальної концепції Дня спокою. Причиною є необхідність забезпечення тиші та спокою для відпочинку громадян. Порушники можуть отримати штраф у розмірі до ста євро. Виняток робиться лише для комерційних автомийок з дозволом на роботу. Якщо вам подобаються такі дивні факти, обов'язково підпишіться на канал для більше контенту. У Бельгії існує закон, який зобов'язує власників собак прибирати за своїми тваринами. Проте найдивніший аспект полягає в необхідності носити з собою спеціальні пакети. Поліцейські мають право перевіряти наявність цих пакетів у власників собак. Штраф за відсутність пакетів може становити п'ятдесят євро навіть без факту забруднення. Цей закон діє в більшості міст країни вже понад двадцять років. У Японії існує закон про заборону ожиріння для людей старше сорока років. Цей закон був прийнятий у дві тисячі вісімнадцятому році як частина програми охорони здоров'я.
Роботодавці зобов'язані вимірювати талію своїх працівників щорічно під час медогляду. Штрафи накладаються на компанії, а не на окремих людей з надмірною вагою. Розмір штрафу може сягати кількох мільйонів ієн для великих корпорацій. У Канаді в провінції Онтаріо заборонено перетягувати мертвого коня дорогами в неділю. Цей закон залишився з часів, коли коні були основним транспортом. Первісно він створювався для забезпечення дня спокою та релігійного відпочинку. Сьогодні цей закон практично ніколи не застосовується через відсутність актуальності. Проте офіційно він залишається частиною законодавства провінції досі. У Норвегії існує закон, який зобов'язує використовувати зимові шини певний період року. Найдивніший аспект полягає в точних датах початку та закінчення цього періоду. Закон вимагає використання зимових шин з першого листопада до першого квітня. Порушення цього правила може коштувати водієві кілька тисяч норвезьких крон штрафу. Виняток робиться лише при повній відсутності снігу та льоду протягом тижня. У Португалії заборонено сечити в океан, навіть знаходячись у воді. Цей закон був прийнятий для захисту морського середовища та туристичних зон. Штрафи можуть сягати кількох сотень євро за порушення цього правила. Контроль за дотриманням цього закону здійснюють береговий патруль та екологічна поліція. Найдивніше те, що довести факт порушення цього закону практично неможливо. У Греції водіїв зобов'язують носити з собою вогнегасники в автомобілях під час поїздок. Цей закон з'явився через високий ризик лісових пожеж у країні. Штраф за відсутність вогнегасника може становити до двохсот євро. Вогнегасник повинен бути справним та мати актуальну дату технічного огляду. Поліцейські мають право перевіряти наявність та стан вогнегасників під час рутинних перевірок. У Таїланді існує закон про заборону виходу з дому без нижньої білизни. Цей закон був прийнятий для підтримання моральних стандартів суспільства. Штрафи за порушення можуть сягати кількох тисяч батів. Контроль за дотриманням цього закону здійснює місцева поліція моралі. Найдивніше те, що перевірити дотримання цього закону можна лише в екстремальних ситуаціях. Залишайте розгорнуті коментарі про те, які закони здаються вам найбільш абсурдними.
У Китаї існує закон, який зобов'язує дорослих дітей регулярно відвідувати своїх літніх батьків. Цей закон був прийнятий у дві тисячі тринадцятому році для боротьби з самотністю літніх людей. Порушники можуть отримати офіційне попередження або навіть судове рішення про примусові відвідини. Батьки мають право подати скаргу на дітей до місцевих органів влади. Цей закон викликав багато дискусій про межі державного втручання в сімейні стосунки. У Венесуелі заборонено продавати та купувати ляльки Барбі як загрозу національній культурі. Цей закон був прийнятий у дві тисячі дев'ятому році попереднім президентом країни. Законодавці вважали, що ляльки пропагують неправильні стандарти краси для дівчаток. Штрафи для продавців можуть сягати кількох тисяч доларів США. Замість Барбі рекомендується продавати ляльки з більш природною зовнішністю місцевого виробництва. У Румунії гадалки та ворожки повинні платити податки як представники офіційної професії. Цей закон був прийнятий у дві тисячі одинадцятому році для поповнення державного бюджету. Гадалки зобов'язані реєструватися як індивідуальні підприємці та вести офіційну звітність. Штрафи за ухилення від сплати податків можуть сягати кількох тисяч леїв. Найдивніше те, що держава офіційно визнала ворожбу легальною професійною діяльністю. Ці двадцять законів демонструють, як різні культури та історичні обставини формують законодавство. Деякі з цих правил мали логічне обґрунтування в момент створення. Проте сьогодні вони здаються нам абсурдними та застарілими пережитками минулого. Важливо пам'ятати, що за кожним законом стоїть спроба вирішити конкретну проблему. Навіть найбезглузді правила колись здавалися комусь необхідними та корисними для суспільства. Підписуйтеся на канал Тупаріум, ставте лайк цьому відео та діліться з друзями. Який із цих законів вразив вас найбільше і чому саме? Напишіть у коментарях. Чи знаєте ви інші дивні закони зі своєї країни?